Біфрен – спокій за ясної голови.
От поясни мені, як? Як можна було на першому ж курсі вилетіти з універу? Стільки років мріяти, готуватись, стільки надій, сподівань, і все коту під хвіст.
Та хіба ж я винен? Це просто новий декан. Він як прийшов, всіх валити почав. І це він зрозумів, що курсову не я сам писав.
От дуже цікаво. І як він це зрозумів? Ми ж не з інтернету її скачали, стільки книжок перелопатили. Ти взагалі розумієш, що далі буде?
Розумію.
Та ніхрена ти не розумієш. Підеш, як твій батько, сантехніком вкалувати за гроші. У мене таке враження, що ця вища освіта потрібна тільки мені.
Та ладно тобі, перестань. Вступлю в інший інститут.
Та ти, ти взагалі розумієш, що ти говориш?
Оксана та її чоловік Іван не мали вищої освіти. Жінка усе життя працювала нянечкою в дитячому садку, а чоловік – сантехніком на підприємстві. Бажаючи синові кращої долі, Оксана робила все, аби Ростислав отримав престижну освіту. Тож, коли стало відомо, що сина відрахували з університету, жінка не змогла із цим змиритися. До бабусі вона приїхала, щоб дізнатися, як допомогти Ростиславу повернутися до навчання.
Ось я фото Ростіка принесла. Ростічик з дитинства був дуже розумним хлопчиком, а хімія взагалі найбільша його пристрасть. Він ще в школу не ходив, а вже питав про всякі досліди. А на день народження, коли йому шість рочків виповнилось, попросив подарувати йому свою лабораторію і портрет Менделєєва.
Але інститут ти йому підбирала.
А що там було підбирати? Звичайно, хімфак. Він на бюджет вступив сам без допомоги. І навчався нормально. Я іноді йому то допомагала, то матеріал підібрати для курсової роботи, то іще щось. Але йому подобалось. І раптом усі профільні іспити завалити. Хіба так буває?
По-різному буває.
Але я бачу, що не він в цьому винен.
Я таки знала, викладачі зарубили. Ну, я їм влаштую.
Помовч і слухай. Син твій буде навчатися в цьому інституті, але ти в його справи не втручайся і не заважай.
Що значить не заважай? Я його мама, я ж не хочу йому поганого.
Ти прийшла за порадою, то слухай. Бачу, зв'язок між вами надірваний, наче розірваний. Ще раз кажу, хочеш зробити як краще, не втручайся в життя сина. А якщо влізеш, можеш втратити його назавжди.
Ну, не знаю. Дякую за пораду.
Оксана була не згодна з бабусею, тому всупереч її пораді вирішила піти до декана, щоб вмовити його переглянути рішення про відрахування сина. Оскільки його недавно призначили, жінка сподівалася, що він не буде занадто суворим. Оксана була здивована, дізнавшись, що новий декан факультету – це її перше кохання Сергій Бортник.
Сережка? Сереж, це ти?
Ксюха, оце так зустріч. Привіт. Це ж скільки років ми не бачились? Років двадцять, напевно.
Ну, це підло з твого боку нагадувати мені про мій вік.
Ти чудово виглядаєш і зовсім не змінилась.
Рада тебе бачити.
Дякую. Ну, сідай, розказуй. Яким вітром до мене? По справі чи особисте питання?
Та і те, і інше. У мене сина відрахували.
З мого факультету?
Так, Ростислав Мурзін.
А... Пам'ятаю такого. Але там все об'єктивно. У нього незадовільно по профільному предмету.
Ну, може, можна щось зробити?
Ксюш, ми тримаємось за кожного студента, якщо в нього є бажання вчитися. Але коли ані знань, ані бажання, і лише пусті фантазії, то вибач. Треба бігти, у мене лекція. Якщо хочеш, можемо після неї зустрітися і продовжити розмову, хоча я навіть не знаю, про що тут ще говорити.
Оксана домовилася із Сергієм, що дочекається його після лекції і вони підуть прогулятися. Жінка розраховувала, що поза межами учбового закладу вона зможе вмовити принципового декана змінити своє рішення.
Дякую, що дочекалась.
Нічого, був час згадати молодість. Пам'ятаєш, як ми з тобою тут зустрічались?
Так, звичайно. А ось там була наша лавочка, подалі від чужих очей. Гарні часи були.
Ну, то, може, на згадку про старі часи ти допоможеш Ростіку?
Ксюш, це справа принципу. Я вважаю, краще ніякого спеціаліста, ніж поганий.
Може, це пом'якшить твою принциповість?
Сховай негайно. І давай зробимо вигляд, що я цього не бачив.
Оксана не знала, як підступитися до Сергія, і вирішила тиснути на старі почуття, адже колись між ними був пристрасний роман, і тепер заради сина вона готова була на все, навіть вдатися до жіночих чар.
Розкажи краще, як ти живеш.
А що казати? З Ванькою так і живемо. Але я зрозуміла, що це була помилка. Краще б я тоді тебе обрала.
Що було, то й загуло, як то кажуть.
Ну, а ти як живеш?
Та, так собі. Двічі одружився, двічі розлучився, ні сім'ї, ні дітей. Так що я, можна сказати, вам з Ванькою навіть заздрю.
Нам?
Так. Я оце подумав, що якби ми тоді з тобою не розбіглися, Ростік міг би бути моїм сином.
Такий не так твій син.
Як мій син?
Пробач, не знаю, навіщо я тобі це сказала. Ростік вважає Ваню своїм батьком, і я не хочу нічого змінювати. Сподіваюсь, ти розумієш.
Е, я розумію, але чому ти весь час мовчала? Чому не сказала відразу, коли дізналась, що вагітна?
Я не хотіла рушити сім'ю, і потім ти поїхав. Сергій, зрозумій, я нічого не хочу змінювати. Ростік не має нічого знати.
Е, так, розумію. І нічого не скажу.
Оксана збрехала Сергію, раптом збагнувши, що рідну дитину він би точно не відрахував з університету. Проте, промучившись цілу ніч докорами сумління через свою брехню, на ранок Оксана вже шкодувала про те, що сказала Сергію, не подумавши. Тому жінка вирішила подзвонити йому і розповісти правду.
Не уявляєш, що тільки що відбулося. Мені подзвонили з універу і сказали, що мене поновлено на навчання.
Що?
Так, кажуть, та курсова, ну, яку ми з тобою робили. Професор її переглянув і зрозумів, що це новий погляд на теорію синтезу.
Ну і що?
Ну, сказали, що дадуть можливість мені перездати іспити.
Ну, ось бачиш, я же казала, що ти умніця і що все у тебе вийде. Новий погляд, ну це ж не просто так. Ти вже батькові сказав?
Ще не встиг.
Ну, тобі же скажи, він дуже зрадіє.
Оксана була переконана, що історія про професора лише привід. Насправді ж Сергій поновив на навчання Ростислава саме через її брехню, тому жінка вирішила залишити усе як є. Минуло два тижні. Оксана чекала Ростислава, який мав повернутися після останньої перездачі, і планувала з цього приводу влаштувати невеличке свято.
Ма, я вдома.
Ну як?
Здав.
Е, ну, я так сподіваюся. Хоча професор мене вимучив на всі сто. Ганяв по всіх темах.
Молодець, синку. Вітаю! Весь в батька.
Ну, є що відсвяткувати? Давайте до столу.
Ех, тепер станеш найкращим студентом.
Ой, сьогодні таке трапилось. Стою під кабінетом, раптом декан підходить. І прямо до мене. І починає розпитувати, яку школу закінчив, що люблю робити, чим займаюся.
Ну то, мабуть, цікавиться перспективним студентом. Ну, що в цьому поганого?
Та нічого, що всі знають, що цей бортник трохи з прибабахом.
Бортник? Знав я одного бортника.
Ну, ладно тобі, Вань. Начебто лише один бортник в місті.
А як його ім'я по батькові, синку?
Сергій Данилович?
Це він?
Так він. Ти їж, синку, я зараз.
Чому ти мені одразу не сказала, що з ним зустрічалась? Ти ж в деканат до нього бігала, так?
Так, але я не знала, що його назначили новим деканом у Ростіка.
А чому одразу мені не сказала? Є що приховувати?
Тому що знала, як ти відреагуєш.
Знала вона. Не треба було з ним шашні крутити, щоб я так не реагував.
Вань, дев'ятнадцять років пройшло. Міг би вже і заспокоїтись.
Значить так, якщо я ще хоча б раз дізнаюся, що ти зустрічалась з оцим своїм, другий раз не пробачу.
Пройшов тиждень. Ростислав успішно пересклав заліки, і у хлопця мали розпочатися канікули. Нарешті, заспокоївшись, Оксана про Сергія більше навіть не згадувала.
Мам, це правда?
Що саме?
Те, що мені бортник сказав. Те, що я його син. Мам, чого ти мовчиш? Значить, правда.
Синку, послухай.
Блін, мам! Чого ти мені нічого не розповіла?
Тому що про це ніхто не знав. Особливо тато.
А, так ти ще й йому брехав. Мам, ти розумієш, що ти накоїла?
Послухай, так вийшло, але це не має жодного значення. Головне, що ми одна сім'я. Ти ж не скажеш татові.
Мам, ти думаєш лише про себе, щоб тато тебе не кинув. А про мене ти подумала? Як мені тепер з цим жити, мам?
Да яка різниця? Хто твій біологічний батько? Твій тато? Той, хто тебе виростив, хто завжди був поруч із тобою, хто...
Мам! Перестань.
Мені гидко це слухати, мам. Вибач.
Зрозумівши, що її брехня зайшла надто далеко, Оксана приїхала до бабусі.
Якщо не виконуєш моїх порад, навіщо знову до мене прийшла?
Вибачте, якось так само закрутилось. Не знаю, навіщо я тоді Сергію це сказала. Вирвалося, тепер не знаю, що робити.
Вибери чотири колоски, потримай у руках. А тепер мені дай. Я подивлюся, як твоя брехня вплине на твою родину.
Ну, що там?
Ти маєш розповісти правду.
А син після цього навчання не покине?
Не про те ти думаєш. Ти своїми руками синові долю обрізаєш, брехнею його оплутуєш. Якщо хочеш йому кращої долі, зізнайся в усьому.
Наступного дня Оксана прийшла в деканат до Сергія. Вона вирішила за порадою бабусі розповісти йому правду.
Що ж ти слово своє не тримаєш?
Ксюш, вибач, я, я не хотів. Просто я після того, як дізнався, що Ростік мій син, я як на крилах літаю. Я ж все життя про сина мріяв, ось і не втримався.
Ну, тоді у мене для тебе є новина.
Почекай, у мене теж. Я для Ростіка в одній компанії знайшов місце. Компанія дуже крута. Ну, звичайно, поки він навчається в інституті, буде проходити стажування як лаборант. Але після закінчення інституту він зможе стати начальником відділу або навіть більше, за кордон поїхати.
Оксана розгубилася, почувши цю новину, адже пропозиція відкривала перед її сином перспективи, про які вона навіть і не мріяла. Аби не втратити таку можливість, жінка знову проігнорувала пораду бабусі і вирішила поки що нічого не розповідати. Через кілька днів Оксана знову зустрілася із Сергієм. Вона принесла необхідні документи для оформлення на стажування, хоча Ростислав відмовлявся від будь-якої допомоги декана.
Я так переживаю, що він не прийме твою пропозицію.
Якось вмовимо. Такий шанс втрачати не можна.
Здрасті, не завадив.
Ваня, а ти що тут робиш?
Це я тебе хотів запитати. Як банально. Мені сказала, що на роботу, а сама до цього побігла.
Ваня, я тобі зараз все поясню.
А тобі, я бачу, все найметься. Може, тобі морду начистити, щоб ти заспокоївся нарешті.
У нас з Оксаною абсолютно ділова зустріч.
Так я тобі зараз по ділу і накладаю.
Тримай себе в руках! Мова йде про нашого сина!
То у вас ще й син є?
Так, тому що Ростік мій син.
І ти всі ці роки мені брехала?
Ваня, зачекай!
Відійди від мене, інакше я за себе не ручаюсь.
Ростік твій син. Ну, хочеш, експертизу зробимо.
Да? А чому ж тоді цей твій вважає інакше?
Да тому що я йому так сказала. Інакше б він вигнав нашого сина з універу.
А Ростік про це знає?
Так, я йому теж збрехала.
В мене навіть слів немає. Ти, значить так. Ти зараз йдеш додому і про все розповідаєш сину.
Ні.
Ні?
Послухай, Сергій може влаштувати його на дуже престижну роботу. Такий шанс буває раз в житті.
Оксана, про що ти говориш? Яка робота? Мій син мене вважає чужою людиною.
Ну, я все розумію. І мені також дуже соромно. Але я все це роблю заради майбутнього нашого сина. У мене не було іншого виходу.
Чоловік Оксани не міг оговтатися від вчинку дружини і того вечора нічого не сказав синові, бо не знав, як таке пояснити. Але наступного дня ситуація вийшла з-під контролю.
А я сказав, що ти повинен це зробити.
Нічого я тобі не винен!
Що трапилось?
Мам, скажи, щоб відчепився від мене! Він мені не батько.
Ну що? Догралась? Або ти сьогодні ж скажеш йому правду, або це зроблю я.
Оксана нарешті зрозуміла, яку страшну помилку вона зробила. Згадавши пораду бабусі, вона вирішила у всьому зізнатися і спершу призначила зустріч Сергію. Чоловік був приголомшений почутою правдою.
Ну, добре, ти мене вирішила обдурити, хоча навіщо, я не розумію. Але твій син, ти про нього подумала?
Та я про нього тільки й думаю. Ти ж не хотів його просто так залишати в універі.
То ти думаєш, що я його не відрахував через це? Його куратор курсу, професор Войтенко, дійсно переглянув курсову роботу Ростислава і змінив свою думку. Невже він тобі про це не сказав?
Казав, але я не повірила. Ти тепер не відрахуєш його?
Я кажу тобі востаннє, я зараховую та відраховую студентів виключно зважаючи на їхні здібності. І твій син не винен, що у нього така божевільна мати.
Оксана зрозуміла, що у сина все було б добре і без її втручання та брехні. Згораючи від сорому, того ж вечора вона зважилася в усьому зізнатися Ростиславу.
А щось іще сталося?
Мені треба тобі де в чому признатися.
А може, досить зізнань? Бортника мені вистачило.
Саме про це я і хотіла поговорити. Він не твій батько.
Як це? Ти ж казала...
Я обдурила і тебе, і його.
Тепер взагалі нічого не розумію. Навіщо?
Щоб він не відрахував тебе з універу. Пробач.
Пробач? Пробач? Ти розумієш, що ти накоїла? Що зі мною було? Та я жити не хотів. Ти... Бачити тебе не можу.
Розгніваний Ростислав пішов з дому. Бажаючи знайти сина, наступного ранку стривожена Оксана приїхала до бабусі.
Я розумію, що я винна сама, але я боюсь, що він зробить з собою щось.
Дай мені руку. Між матір'ю і сином зв'язок завжди дуже міцний. Але я тобі вже казала, ти сама цей зв'язок розриваєш.
Не розумію, про що ви.
Бачу, ти часто ніж в хліб стромляєш і так лишаєш.
І, ну, іноді буває, але так зручно.
Це погана прикмета. Не можна ніж встромляти в хліб, бо так ти своїми руками зв'язок з рідними розриваєш і лишишся ти, як відрізана скибка, сама. Є в тебе якась річ сина з собою?
Немає, мабуть. Але стривайте, є речі, які він мені подарував. Може, вони підійдуть.
Ось тут. Більш за все його відчуваю.
Він живий.
Живий. Біля нього люди, багато людей. І машин великих багато. Він далеко дорогу зібрався з великою образою на серці.
Люди, дорога, машини. Може, це автобуси? Може, він на автовокзалі?
Дуже на це схоже. Біжи туди. Бо якщо зараз з ним не поговориш, втратиш назавжди.
Дякую.
Оксана була дуже налякана словами бабусі. Дорогою вона подзвонила чоловікові, і вони обидва приїхали на автовокзал.
Ніде немає. Я всі каси обігав, всі платформи.
Я вже все обдивилась. Невже ми спізнились?
Ось він!
Ростік! Синок! Синочку! Вислухай мене. Я, я розумію, що я не робила дурниць, але я обіцяю більше не лізти в твоє життя. Пробач мене, будь ласка.
Мам, та заспокойся. Я тобі все пробачу. Я вже тобі все пробачив. Але я все-таки поїду.
Але куди?
Я вже перевівся до іншого вишу. Хотів пошвидше звідси якнайдалі поїхати.
І щоб більше не повертатися. Не переживай, мам. Тепер я повернусь. Тільки дай мені трохи часу.
Молодець, синку. Хай тобі щастить.
Дякую, па. Ну, мені пора. Наберу вас потім.
Ростислав пробачив Оксані брехню, а вона, пообіцявши більше не втручатися у життя сина, дотрималася свого слова. Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна залишати ніж встромленим у хлібину. Так ви розрізаєте свій зв'язок із рідними і можете лишитися самотніми, як відрізана скибка хліба.